17 в Україні. Ви дивитеся новини. У Києві одна людина загинула і одна травмована внаслідок вибуху. Як повідомили в поліції, невідомий предмет здетонував у Дарницькому районі. На місці працюють слідчо-оперативні групи, криміналісти, вибухотехніки, кінологи. Обставини цієї події з'ясовують. Росіяни скинули керовану авіабомбу на магазин у Великописарівській громаді Сумщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки загинули продавчиня та місцева жителька. Їхні тіла деблокували з-під завалів, ще двоє людей поранені. Одну з них ушпиталили. Росіяни обстріляли лікарню на Херсонщині. На шести поверхах вибито вікна. Працівника медзакладу ушпиталили з уламковими пораненнями голови. Про це повідомив у нашому ефірі начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Минулої доби окупанти обстріляли 30 населених пунктів Херсонщини. Одна людина загинула, восьмеро поранені, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка, супермаркет, автівки та об'єкти водо- та енергопостачання.
Трагічна звістка надійшла з Антонівки, з селища. Евакуювали тіло місцевого жителя, загиблого через російський удар. Сьогодні також вибухи не вщухають. Зранку росіяни обстріляли Корабельний район, через що 49-річний чоловік дістав вибухову травму, контузію та уламкові поранення. Також сьогодні до лікарні доставили жінку 41 рік. Напередодні зранку через російський обстріл Херсона дістала контузію, вибухову та закриту черепно-мозгову травму. Зараз всі потерпілі отримують всю необхідну допомогу.
Україна вперше уразила інфраструктуру РФ, пов'язану з видобутком нафти в Каспійському морі. Про таке повідомили наші джерела в СБУ. Відпрацювали по ній далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа». Зафіксовано щонайменше 4 влучання по морській платформі. Внаслідок атаки зупинився видобуток нафти і газу із понад 20 свердловин, які вона обслуговує. Йдеться про нафтовидобувну платформу імені Філановського, що належить компанії «Лукойл Нижньоволзькнафта». Це одне з найбільших розвіданих в РФ і в російському секторі Каспію родовищ. Його запаси становлять 129 мільйонів тонн нафти та 30 мільярдів кубометрів газу. Кілометри оптоволокна вкривають поля і ліси на найгарячіших напрямках фронту. Подекуди з'являються цілі траси, якими летять FPV. Це свідчить про масштаби застосування саме такого типу дронів на передовій з обох сторін. І нашим захисникам теж потрібне оптоволокно для того, щоб ефективніше нищити техніку і ворожі угруповання. Бійці 54-ї окремої механізованої бригади, які тримають фронт на Донеччині, звертаються до телеглядачів з проханням підтримати їхній збір. QR-код і номер карти буде далі у короткому зверненні бійців.
Шановні глядачі телемарафону "Єдині новини", ми бійці 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Зараз ми у запеклих боях боронимо від окупантів найгарячіші напрямки Донеччини.
І щоб ефективніше бити ворога, нам потрібно оптоволокно для дронів, а також додаткове обладнання для його використання.
Звертаємося до вас по допомогу. Давайте діяти єдиним фронтом і разом нищити ворога, який прийшов з війною на нашу землю.
Підтримайте збір! Слава Україні!
Чергову групу дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію неповнолітнім від 4 до 16 років. Про таке повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Також евакуювали і повнолітнього, який має статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Крім того, вдалося вивезти 12-річного хлопця та його родину, яким весь час погрожували окупанти. Повернення відбулося в межах ініціативи президента Володимира Зеленського «Bring Kids Back UA». 1902 дитини вдалося повернути до України після депортації росіянами. За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, викраденим неповнолітнім майже одразу змінюють документи, а ще силою змушують визнати себе росіянами. Їх залякують, забороняють розмовляти українською, застосовують фізичні покарання. Уповноважений зазначив, що зафіксовані також випадки, коли щодо цих дітей відкривають фейкові кримінальні провадження. А через те, що РФ ретельно приховує викрадення маленьких українців, точну кількість депортованих дізнатися неможливо. Утім, до повернення українців додому залучені наші міжнародні партнери. Одним з таких є, наприклад, Катар. А нещодавно кількох неповнолітніх українців вдалося врятувати завдяки першій леді США.
Останні повернення у нас відбуваються завдяки зусиллям першої леді Сполучених Штатів Меланії Трамп. Ми не розрізняємо, завдяки кому саме. Ми кажемо, що в рамках президентської програми Bring Kids Back UA станом на сьогодні нам вдалося повернути 1902 українські дитини. І це заслуга багатьох наших міжнародних партнерів.
Віфлеємський вогонь миру президентові Володимиру Зеленському передали представники найбільших скаутських організацій від імені всієї спільноти пластунів. Ця міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва полягає в поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. В Україні традиція стартувала 92-го року. Цьогоріч, як символ добра та єдності, його передають з меседжем, що світлом подолаємо темряву.
Вогонь привезли в Україну 7 грудня, спочатку в Київ, далі вже по інших містах України. І ось сьогодні він знову повернувся в столицю, щоб вирушити до наших захисників і захисниць, рятувальників у лікарні, школи та церкви. Україна готується завершити вступні переговори з ЄС швидше, ніж за 2 роки. Так сказав віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Заяву він зробив після неформального засідання Ради із загальних справ ЄС у Львові. За його словами, на користь пришвидшення свідчить те, що зараз йдеться не лише про технічний переговорний процес, а й про безпекові питання. Окрім цього, Єврокомісія повідомила, що перемови мають закінчитися у 2028 році. А це означає, що Київ має виконати все для завершення переговорного процесу впродовж наступних 24 місяців. Водночас у Львові на засіданні Ради з загальних справ ЄС оголосив про запуск нового формату технічних переговорів з Україною, які не залежать від угорського вето. За словами єврокомісарки з питань розширення ЄС Марти Кос, членство України в Євросоюзі – це шлях до її заможності та стабільності.
Today, the member states have given clearly the direction, and they have stated, all of them,
Майбутнє України в ЄС чітке. Сьогодні ми бачимо, що держави-членкині чітко визначили напрямок і заявили, що це узгодження має відбутися як частина структур і передбачуваних процесів.
that this alignment should continue as a part of structures and predictable processes.
Країни надали вказівки щодо того, яких саме реформ вони очікують від України, щоб пришвидшити процес.
Member states have provided guidance on which reform objectives they expect Ukraine.
Саме тому ми разом з українським урядом ухвалили план дій із 10 пріоритетів. Усі вони зосереджені на зміцненні верховенства права, боротьбі з корупцією та розбудові сильних підзвітних демократичних інституцій в Україні.
Together with the Ukrainian government, we have yesterday decided on an action plan of 10 reform priorities.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав країни НАТО готуватися до масштабної війни з Росією. За його словами, та може бути такого масштабу, яку свого часу вже пережили діди та прадіди. Про це він сказав під час прес-конференції в Берліні. За словами Рютте, не всі країни Альянсу серйозно оцінюють загрозу з боку Росії, але НАТО має докласти всіх зусиль, аби війни не сталося. А для цього потрібно швидко збільшити видатки на оборону та виробництво.
We are Russia's next target,
Ми є наступною ціллю Росії, і ми в небезпеці. Коли я рік тому очолив НАТО, я попереджав, що те, що відбувається в Україні, загрожує країнам Альянсу.
and we are already in harm's way. When I became NATO Secretary General last year, I warned that what is happening in Ukraine could happen to allied countries too, that we have to shift to a wartime mindset.
Ми маємо перейти до воєнного мислення. Я побоююся, що занадто багато хто спокійно самозаспокоюється, занадто багато хто не відчуває нагальної ситуації, занадто багато хто вірить, що час на нашому боці.
I fear that too many are quietly complacent.
Це не так. Час діяти настав саме тепер.
Після масових протестів, які кілька тижнів відбувалися в Болгарії, прем'єр Росен Желязков оголосив про відставку всього уряду. Як повідомляють болгарські медіа, урядова коаліція зібралася на екстрене засідання, щоб оцінити ситуацію та ухвалити рішення, яке, за словами Желязкова, вимагає голос народу. Він заявив, що влада прислухається до громадян, молодих і літніх, до представників різних спільнот, які вийшли на вулиці з вимогою відставки.
США та Японія продемонстрували готовність до спільної оборони. Американські бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю, пролетіли над Японським морем разом з японськими винищувачами. Це відповідь на активізацію китайських і російських військових навчань у регіоні. Я нагадаю, напруження в регіоні зросло після заяв прем'єр-міністерки Японії Санае Такаїчі. Вона наголосила, що напад КНР на демократично керований Тайвань офіційний Токіо може розцінити як ситуацію, що загрожує існуванню Японії, і відповідно втрутитися у збройний конфлікт у Тайванській протоці. Культура та інвестиції, публічно-приватне партнерство, меценатство, інвестиційні проєкти. У Києві урядовці, парламентарі та бізнес обговорили законодавчі ініціативи та способи підтримки і відновлення культурних інституцій України. Про все розповість Ярина Марків.
Збитки культурного сектору України від збройної агресії РФ з початку повномасштабного вторгнення сягають 24,5 мільярдів доларів. Така статистика Міністерства культури. За оцінкою спільного звіту урядів України, ООН, Світового банку та ЄС, потреби у відновленні та реставрації об'єктів культури та туризму сягають 10,5 мільярдів доларів. Український фонд культурної спадщини, до запуску якого країни-донори погодилися інвестувати 4 мільйони євро, не покриє всіх потреб. Потрібні партнерство, меценатство та інвестиції, співпраця культури, держави та бізнесу.
Сьогодні на події ми обговорювали закон про меценатство, точніше проект закону, тому що цей закон був схвалений урядом і зараз переходить на розгляд в Верховну Раду. Це великий стратегічний проект Міністерства культури і загалом культурної спільноти, оскільки закон про меценатство дозволить залучати в сферу культури кошти від бізнесу і робити таким чином культуру ще більш спроможною і автономною.
Наразі проект закону передбачає законодавчу рамку, а наступного року Кабмін обіцяє затвердити ще дві постанови про фінансові стимули для меценатів. Попередньо це 10% кешбеку інвестору та стратегічний вплив. Ну а саме меценатство – це велика частина ідентичності української нації. Ще від князів Київської Русі українські меценати підтримували освіту, мистецтво, медицину і соціальну сферу. Володимир Великий, який запровадив християнське піклування, Ярослав Мудрий, який збудував Софійський собор. Не можна не згадати музей Ханенків і Києво-Могилянську академію, а також сотні споруд та інституцій.
Зараз меценатам українським потенційним не вистачає великої мети. Бажання увійти в історію, безумовно, є. І якщо б мене спитали, як зробити так, щоб в лаврі були гроші, я б сказала, що це має бути апеляція до бажання людей, які заробили гроші в сучасній Україні, стати в один ряд з Ярославом Мудрим, з Петром Могилою, з Іваном Мазепою.
Щоби меценати інвестували в культуру, вона має бути модною та трендовою, а інституції спроможними та автономними, каже бізнес. Автономність культурних інституцій – один з головних викликів Тетяни Бережної на посаді міністра культури, наголошує посадовиця.
Нещодавно ми запровадили постанову Кабміну, яка дозволяє культурним інституціям надавати ширший спектр платних послуг. Тобто, маючи культурну інституцію, культурна інституція може, наприклад, відкривати в себе в приміщеннях кафе. Якщо це, наприклад, великий заповідник, то можна відкрити готель, можна продавати мерч, тобто товари, сувеніри. Раніше це було заборонено, і дуже часто, коли це робилося, це не було абсолютно прозоро.
Ну і на сам кінець ми нарешті переживаємо зміну мислення. Війна дала українцям важливе усвідомлення. Інвестуючи в культуру, ми інвестуємо в безпеку. Бо саме культура сьогодні стоїть на передовій боротьби з російськими наративами і формує те, що ніхто не зможе знищити.
До 2014 року, до того, як я після Майдану заборонив приїзди російських театрів, російських антреприз, російських виконавців в Палац Україна і так далі, український весь бізнес, майже весь, я не буду зараз перераховувати і в тому числі не чіпаю всіх тут присутніх компаній, я маю ті, які в якійсь мірі публічно десь тоді вискакували. Вони тільки інвестували в російську культуру. Тобто театр Франка в ті часи чи будь-яка інша концертна організація не отримувала підтримки від українського бізнесу.
А зараз театр Франка об'їздив усю Європу, подолав міф про бар'єр у мові, отримав повний sold-out в Нью-Йорку на Бродвеї, а в Україні за 17 секунд продав по 700 місць в залі онлайн. Голос нашої культури звучить гучніше, і світ його чує. Ярина Марків, Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.
О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а далі з вами буде Анна Камінєва. Гарного ефіру, Аню.
Дякую, Сашко. Гарного тобі вечора. А ми продовжимо за 2 хвилини.
Ми боремося за країну рівних можливостей.